Ардагаст – ватажок одного з військово-територіальних союзів склавінів Нижнього Подунав'я, який згадується Феофілактом Симокаттою на початку VII у зв'язку з подіями кінця VI століття. Воював з Візантією в союзі з аварами, а також з об'єднаннями інших слов'ян, ватажка Мусокія. Астіном – охоронець міста. Перше. Посадова особа в античних містах. Астіноми стежили за порядком у портах, на вулицях і ринках, правильністю вагової, метричної системи, якістю продуктів і товарів, контролювали керамічне виробництво тощо.